Слава Ісусу Христу! <clears throat> Хочете зачитати Слово Боже, хай Господь благословить. Євангелія від Івана, восьма глава, сорок четвертий вірш. Ваш батько дьявол, і пожадливості батька свого ви виконувати хочете. Він був душогуб споконвіку і в правді не встояв, бо правди нема в нім. Як говорить неправду, то говорить зі свого, бо він неправдомовець і батько неправди. Друге місце хочу зачитати, Дії святих апостолів, це п'ята глава з першого віршика. А один, із, а один чоловік на імення Ананій зі своєю дружиною Сапфірою продав був маєтка. Та й <clears throat> вдова дружина своєї, та й, <clears throat> та й з відома дружини своєї присвоїв частину заплати, а якусь там частину приніс та й поклав у ногах у апостолів. І промовив Петро: Ананію, чого сатана твоє серце наповнив, щоб ти Духу Святому неправду сказав та присвоїв із заплати за землю? <clears throat> Знаєте, браття, сестри, хочу сьогодні поговорити про таку річ, як про правду. Правду, яка нам з'явилася в Ісусі Христі, але протилежність правди є неправда. Каже Слово Боже, хай від неправди відступиться всякий, хто Господнє ім'я називає. Каже, хай від неправди відступиться всякий, хто Господнє ім'я називає. Я коли прочитав ці слова, пам'ятаю, я собі подумав, ну я ж би віруючий в церкві. Але по життю ти вроді багато так не грішиш, великих гріхів не робиш, але ти можеш помічати в собі, що десь не договорюєш. На брата говориш неправду. Пастор сьогодні зачитав, каже, мій народ, коли відвернеться від злих доріг, покориться і стане на стежку правди. Так можна подумати, та слово, може, до цього світу було би, але слово до церкви. Каже, хай від неправди відступиться всякий, хто Господнє ім'я називає. Ісус каже, я дорога, правда і життя. Дивлячись на цей світ, ми бачимо, що батько брехні, дьявол, він в правді не встояв. І нема в нім правди.
Князь світу цього каже, в ньому нема правди. Ми жили в світі, в кожного в нас була, та й досі, і сьогодні, в когось є своя правда. Кожен може її, кожен може її ревно відстоювати. І вірити, правда, я вірю за це. Ми бачимо, йдуть війни за це, бо кожен бачить свою правду. Але Господь каже, я шукаю істинних поклонників, які будуть поклонятися в дусі і в правді. Настільки важливо нам, нам, віруючим, ходити не в своїй правді, а й в дусі. Ми можемо сісти, бувають приклади сісти і мати, знаєте, непорозуміння один між одним, бо кожен дивиться своєї правди. Но коли ми зберемося в дусі і в правді, ми єдині. Ми єдині. Коли Дух буде Божий, каже, коли Дух правди прийде, Дух правди, і настановить нас на всяку правду. Каже, хто Господнє ім'я називає? Я називаю Господнє ім'я. З моїх уст виходить ім'я Господнє. І Господь каже, відступись від всякої неправди. Чи говориш ти неправду, брато, на роботі, в світі? Цей світ шукає правди, но він не встоїть, бо цей світ лежить во злі. І ми знаємо по Слову Божому, він загине. Люди шукають правди, але вони її не можуть знайти. Не можуть. Каже Слово Боже, е, коли я увірував, е, мені ще було мало чого зрозумілого. І один брат каже до мене, як ти думаєш, Саша, в чому правда, смисл житті? Я пішов в роздуми, але ввечері, коли я роздумував про це, від Бога прийшла відповідь. Правда в Ісусі Христі. І я хотів так дочекатися ранку, прийти до Нього і розказати Йому, що правда в Ісусі Христі. В Сині Божому Він прийшов і приніс нам Слово правдиве, яке чітко говорить, де є правда, де є неправда. Чітко. Слово Боже чітко може розрізнити, де є правда, а де є неправда. Каже, в дусі і в правді. Ми дивимося Ананій і Сапфіра. Вони задумали.
Дьявол вложив думку, може вложити думку в наші серця. Десь ради своєї вигоди сказати неправду. Ну, мені потрібно десь сказати неправду. Ну, Слово Боже каже, хто Господнє ім'я називає, хай відступиться від всілякої неправди. Аж так не по собі, вроді би ти християнин, но завжди розставлені капкани для нашого життя, щоб ми десь попалися в цю сітку лукавого. Щоб ми не встояли в правді. Щоб ми були як цей світ. Розумієте? Но Бог вибрав нас з цього світу, помістив і назвав священством своїм царським. Дивлячись на Слово Боже, воно навчає. І одного разу е, я собі сказав: Господь, я хочу говорити те, що ти навчаєш. От те, що ти навчаєш. Що говорить? А те, що ти навчаєш. Як ти врозумляєш, змінюєшся, як це робить Господь в нашому житті. <clears throat> Хочу розказати, поділитися двома історіями свого життя. Як Господь настановляв мене на правду. Мало розуміючи Слово Боже, це було в Луцьку, я пам'ятаю, е, е, працюючи на роботі, е, взяв людей деяких на роботу, вони виконували певні роботи і дали мені список, якби скільки що стоїть, я маю віддати людині, на яку працюю. Сидячи в машині, я собі подумав, е, прийшла думка, так я можу собі дописати. Дописати. І я себе оправдовую. Ну я ж відповідаю за цю роботу, я знайшов людей і так далі. Я можу дописати. Ви знаєте, ще я так мало розумів якби голос Духа Святого. Але тоді, крізь ці думки лукаві, я почув два слова. Господь каже, є правда і справедливість. Є правда і справедливість. І вони мене так, я роздумую, ще така боротьба, і думаю, ну добре, не буду писати. Я коли подав ці бумаги е, заказчику, ви знаєте, було багато виконаних робіт, але він звернув іменно на те, де я хотів дописати. Я б міг би не встояти в правді і був би посоромлений. Але ви знаєте, коли він сказав, каже, Саша, я перевірю. Бере свого знайомого, там, вони приходять, шукають, перевіряють. І каже, все добре, все добре. Я йду по сходах з ними, і я, знаєте, настільки щасливий, що Бог мене зберіг, що я встояв в правді. Я йду і думаю, я підніму голову і буду дивитися тобі в очі. Сміливість, відвага.
А якщо б я дописав би, я не знаю, мені було б, я був би постижен. Але Бог навчив, щоб я стояв в правді і в справедливості. І знаєте, пройшовши час, пройшовши час, Бог інколи ставить і показує, поняв ти щось чи не поняв, зрозумів ти в своєму житті чи не зрозумів. І тут вже було, тут в Нововолинську, теж Господь дає змогу е, заробити. І зі мною я взяв свого брата, невіруючого. І ми взяли будинок, і там дуже було багато квадратів, там чотириста з чимось було квадратів, малярних робіт. І чогось я, ми приїхали туди, і я говорю своєму брату, кажу: Андрій, ми будемо робити те все тут по правді. По правді. Це не означає, що... Але тоді вже, знаєте, навчений Богом, ти кажеш, отут я буду теж робити в правді. І ви знаєте, коли моєму здивуванню я ніколи не думав і не чув, що може таке даже бути. Коли ми здавали роботу, приїхали заказчики, і вони не повірили, що тут ми порахували роботу, що тут іменно стільки виконаних робіт. І вони кажуть, ми не віримо вам, ми будемо все перераховувати. Та ви, кажу, жартуєте, ти гляньте, скільки рахувати. Вони кажуть, будемо все перераховувати. Вони беруть на два калькулятора, свій, ми свій, і кожну стіну, кожну перевіряють. І ви знаєте, е, яке було велике радість моя, коли вони, перевіривши все до кінця. І навіть оказалося, що менше. Вони ще більше должні нам гроші. Десь ми самі помилилися, може. І як ці люди помінялися зразу. Але мені було велике свідоцтво, знаєте, для того, що мій брат, бачачи, я йому кажу, він знав мене раніше в світі, як я міг поступати, чинити і жити в неправді. Але тут я йому кажу, Андрій, ми будемо поступати по правді. От іменно тут, а може для нього це було на свідоцтво. І я пам'ятаю, він виходить, виходить з е- цього об'єкта, ми виходимо, і він каже, ух, як гора з плеч. Каже, як хорошо, що ти сказав, щоб ми зробили отак. А я думаю, Господи, як добре, що ти мене навчив стояти в правді. Алілуя! Браття, бачите, ми бачимо з історії батько лжи дьявол. Ми можемо бути, ходити в зібраннях, але говорити неправду на брата.
Прості речі. І кажеться, що тут такого? І не пильнуєш за собою. Але всяка неправда – то гріх, написано. Всяка неправда – то гріх. Да, ти, може, щось такого е, не робиш глобального. Але всяка неправда – то гріх, каже Слово Боже. Хай від неправди відступиться, каже, всякий, хто Господнє ім'я називає. Знаєте, наскільки прекрасно, що Господь нас навчає на наших дорогах і оберігає. Бо ми бачимо, що Він може вкласти думку, і ми можемо обманути Духа Святого. Можемо. Наскільки важливо ходити в дусі і в правді, браття. Не ходити тільки в правді, але в дусі, в дусі Христовому. Ми тоді будемо єдині, бо це Дух Христів, Дух Божий буде в нас. І ми будемо відчувати, що коли ми говоримо від себе, а коли ми говоримо, Дух Святий наставляє нас. Настільки важливо пильнувати ці серця наші, щоб ми ходили в правді. Настільки, е, <clears throat> хочу так наостанок сказати таку річ, пам'ятаю, е, прийшов на одну групку, і Новий рік був. І так, якби побажання такі можна було сказати, хто би що хотів би. І ми так роздумували, думали, хто там хотів би, щоб мир прийшов і так далі. Я думав, що я б хотів би я в собі поміняти більше, щоб я хотів, щоб мені Господь допоміг змінюватися. І я собі так дивно, вроді би ми всі сидимо, браті, сестри, я сам собі дивно собі кажу, я хотілося в слідуючому році більше жити в правді. Поступати справедливо, вроді би дивно, то ж ти ж вроді би християнин. Тож, але завжди, розумієте, є недоговорені сказані слова. Десь які ми, на речі, які ми навіть можемо не звертати, розумієте, але це неправда. Всяке нечисте не війде в Царство Небесне. Настільки нам важливо встояти в правді цій Христовій. Хай Господь допоможе нам, щоб ми, браття, ходили в правді, в цій одежі праведності, Ісусовій праведності, браття, і в Дусі Христовому. Я думаю, ми тоді не зіб'ємося з цього путі, який Господь нас настановив. Давайте помолимося, хай Господь дасть нам стояти в правді, щоб ми встояли. Світ зараз такий, що не можна не розлічати, світ цей не може розлічити, де є правда.
Важко. Але коли я прийшов до Ісуса Христа, Він навчив і показав мені дорогу правди. І я стараюся жити, і давайте будемо намагатися, старатися. Я думаю, Господь за те, що ми стараємося і намагаємося жити в правді, Господь нам це залічить. Помолимося, давайте, браття, встанемо. Хай Господь нас збереже від цього. Отець